Любіть Україну і в радості мить.
У Луцькому палаці культури відбувся фінальний благодійний концерт "Світло серед темряви" для переселенців. Про це розказав організатор дійства Андрій Савич. Каже, на трьох таких заходах побувало понад 1300 людей, які приїхали на Волинь із охоплених боями територій. Микола з Луганщини каже, тікаючи від війни, залишили рідний дім три покоління його родини.
Прийняли нас хорошо, ми вже тут 9 місяців, да, сразу виїхали, як тільки почалась війна.
Ми об'єднуємо людей по областях для того, щоб вони могли тут, крім того, що просто послухати концерт, поспілкуватися, побачити знайомих людей. Сьогодні ми робимо для Луганщини і Харківщини. І у нас повністю забитий весь зал людьми. Люди, які втратили майно, будинки свої, можливо, близьких людей. І ціль цього концерту – принести трішки світла для них.
Коли люди приходять, вони підходять до нас, кажуть своє прізвище, і ми знаходимо їх в списку їхнього міста, відмічаємо і даємо їм квиточки, і далі вони проходять в зал. Цей раз висока явка, більше, ніж попередні рази.
Втретє до Луцька в рамках передріздвяних концертів для переселенців приїздить львівський музичний гурт "Край неба", каже соліст Олекса Мамедов.
Ми їздимо, відвідуємо і якісь муніципальні заклади, і в школах я граю, просто для дітей приїжджаю, підтримую, і до військових їздимо на схід. Ну, тобто всюди, де це є потреба, ми там. Того разу, коли ми тут виступали, ми грали, співали разом з людьми.
Волонтерка Марія показує подарунки, якими організатори планують потішити по завершенню концерту. Каже, придбали їх за кошти благодійників.
В цих подарунках є дві консерви, крупи, макарони, олія, цукор, сіль, печиво, чай. Тобто загальний якийсь такий базовий продуктовий набір для кожної людини.
Дуже приємно, що можна сказати. Ось тільки <laughs> не дає додивитися до кінця. Свята чекаємо, але чекаємо краще на тишу і на мир. Це саме головне.
Окрім концерту для дорослих, організатори подбали про розважальну програму для дітей. Микита Чибер, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.